Треба підсилювати командну роботу, бо не можуть виграти не тренери без команди, не без спортсменів, не спортсмени без тренерів. Тому треба налагоджувати цю комунікацію. Якщо на чемпіонатах України ця комунікація у нас налагоджена, то на чемпіонату світу нам ще треба попрацювати над цим. Те ж саме кожному спортсмену, який збирається на чемпіонат світу, треба підтягувати все, починаючи від барахла, самодисципліни і навиків, вмінь лову. Бо ми тут в своїй тусовочці щось ловимо, щось виграємо, але виходить такого, що ми приїжджаємо на чемпіонат світу і ми там майже останні. І це не тільки про нашу команду. Виявляється, що в порівнянні з світовими лідерами нам ще є, є куди вчитися, прагнути і, і вчитися.